Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, які я бачу плюси саме для себе в Австралії. По-перше, це люди. Вони дуже добрі, вони завжди готові допомогти, вони дуже такі дружелюбні. Навіть брати ось мою пару, з якою я познайомилась, це, до речі, перші взагалі австралійці, напевно, прямо австралійці, з якими в мене був connection і спілкування. І коли я сюди приїхала, так само. Здебільшого я зустрічала тільки дуже добрих і відкритих людей, які навіть досі тут здороваються з тобою в місті. Тобто я розумію, що от як у нас в селах, знаєте, привіт-привіт. <laughs> І неважливо, ти знаєш людину, не знаєш, то навіть тут іноді зі мною просто так незнайомі люди здоровкаються в city. Наступне для мене один з великих плюсів — це клімат. Так, тут буває дуже спекотно влітку. Зараз зима, до речі, <laughs> зима, я в футболці, мені підходить. Я завжди хотіла жити там, де взимку ти максимум шкіряну куртку начепив і пішов. Тож для мене краще, як це, пітніти від спеки, ніж замерзати від холоду. Я обрала для себе таку країну. Мені підходить клімат. Іноді буває трошечки too much, але, ну, це може місяць, отак, прям такого страждання від спеки. Але загально мені подобається, мені дуже комфортно.